Це модернізований танк Т-72Б3. Потрапив на ремонт зі значним протіканням мастила, а також у нього не гріється двигун. Наразі військові взводу технічного забезпечення однієї з бригад на Донеччині займаються цими проблемами.
Замінили прокладку на головки, обтягуємо зараз. Знімали радіатор, розширительний радіатор знімали, перемили його, все теж підвели. Форсунки трошки ці направляючі подивилися, що можна було підробити.
Трофейні машини, такі як цей танк, потрапили до рук українських ремонтників ще під час російської наступальної кампанії у Київській, Сумській, Чернігівській областях. Деякі були навіть з боєкомплектом осколково-фугасних кумулятивних снарядів та керованих ракет. Більшість танків самостійно подолали шлях на схід України і тут вже виконували завдання за призначенням, сповна повернувши російські подарунки. Зараз ведмедики знову потребують значного ремонту.
Транспортний засіб, який може познімати.
Щоб відремонтувати трофейну техніку, потрібно багато часу, зусиль та спеціальна техніка. Це неможливо зробити в бойових умовах.
Тобто така техніка приходить, приходиться з нею розбиратися, самі розумієте. Да? Ці жмути, коса, треба назад ставити, щоб машина пішла в бій.
В українських соцмережах виник жартівливий вираз «російський ленд-ліз», оскільки кількість трофейної техніки настільки значна, що з неї комплектуються батальйони.
Я б сказав би, наш підрозділ взагалі з трофейних танків состоїть. Там 80-ки, 72-ки, Т-90. Не в нашому, але є там в сусідньому підрозділі, є навіть їхні найновітніші, ці прорив Т-90, то є, навіть були там, бачили.